Лише по одній схемі міністр спорту Бідний вкрав тринадцять мільйонів, провівши майже триста фіктивних тендерів без конкуренції, які пішли в одну кишеню бізнесмену Черкаському, який дивним чином є ще тренером збірної з гандболу. Гроші йшли на закупівлі, які існували лише на папері. Під дахом Бідного нардеп Бондар, підозрюваний організації вивозу людей, і Мілованов рейдернули Федерацію кінного спорту для махінацій зі шляхом і привласнення бюджету федерації. На місцях те ж саме. В прифронтовому Харкові спорт просто вбили. п'ятдесят мільйонів, які мали піти на тренування молодих спортсменів, перетворились на кеш у кишенях Хова і департаменту спорту Ананченка та їх покровительки нардепки Мезенцевої. Схема працює просто: фіктивні тендери, підставні компанії, звіти лише на папері. Ані тренувань, ані підтримки спорту, лише відписки про безпекову ситуацію. І коли ми передали матеріали правоохоронцям, справу відкрили, але швидко поховали. Її скинули на райвідділ, де вона тепер вмирає під дахом Мезенцевої. Нам почали надходити погрози. І не від кого-небудь, а іменем самого ГУР Буданова. Головне питання – як спорт зробити способом розвитку молоді і престижу, а не годівницю для чиновників? Пиши в наш телеграм-канал.